Спеціальну інструкцію на велику.
Ну, прийшов привітати від себе особисто, від всієї міської влади, навіть більше того, від самої міської громади, самих працівників поліції, їхні сім'ї, їхніх дітей з святом Святого Миколая, ну і Новим роком, і наступаючим Різдвом Христовим. І прийшов не з пустими руками. За рахунок міського бюджету ми купили і подарунки, і дітям, і дорослим. Дітям купили цукерки і таке інше, а от поліцейським купили нові велосипеди, всі обладунки, а також комплектуючі і ремонтні матеріали. Тому, сподіваюся, в наступному році у нас буде в місті спокійніше і краще. А поліцейські будуть, як в сучасній країні, на велосипедах.
Дорослим і маленьким, особливо маленьким, тому що настало найулюбленіше свято для усіх діток. Це День Святого Миколая. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я, миру, добра і теплоти. Святий Миколай, він сам робив добро і всім добрим людям на землі показував приклад, що потрібно теж робити добрі справи. Дозвольте мені запросити зараз до слова мера нашого міста Володимира Євгеновича Хомка, тому що я знаю, що і у нього є добрі вісті від Святого Миколая. Під ваші оплески.
Добрий день всім. Дорогі діти і дорогі дорослі, я від щирого серця всіх вас і себе разом з вами вітаю з Днем Святого Миколая. Але, користуючись нагодою, оскільки навряд чи ми зустрінемося з вами після цього свята, ще й вітаю вас з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. Я хочу побажати, дітки, щоб ви були всі чемні, здорові і щасливі. І ваші тати і мами, хто тут працює, я звертаюся зараз до всіх сімей, тому що в одних тати працюють, в других мами, щоб ви були щасливі, живі, здорові в наступному році. Я навмисне прийшов зараз сказати, що ми розуміємо, що психологічно непросто, але ви дуже потрібні нашому місту. Тому говорю це абсолютно щиро і особисто від себе. Ми будемо робити все в тяжку хвилину, щоб підтримати, в тому числі і фінансово. Бажаю вам всім в наступному році ще й успіху. Хай буде добре на роботі, в сім'ї і вдома. В сім'ях злагода і достаток. З святом!
Дякую. Це... Знаєте, у нас склалася дуже хороше, не всюди так буває, але у нас сталося дуже хороші склалися стосунки з вашим керівництвом, а це дуже допомагає в роботі, дійсно. У нас немає своїх особистих амбіцій, нас не буде, а ця служба буде працювати, вона дуже потрібна державі. Ви останній форпост, який поки що психологічно насторожі цієї держави.
Ми такі досить молоді керівники і молоді патрульні, що нещодавно були теж дітьми, раділи тому, що батько або мама приносили з роботи подарунки, які передавав Миколайчик. І також ми не хочемо втрачати ці традиції. І вам, як тим маленьким янгулятам, які найбільше дають нашій роботі, тому що ваші батьки хочуть повертатися додому, вони хочуть заради вас працювати, хочуть міняти нашу країну, хочуть робити її кращою. І ви їх чекаєте вдома з нетерпінням. Для вас ми організували це таке невеличке свято, і я думаю, це стане хорошою традицією через те, що патрульна поліція – це новий орган у нашій країні, і я думаю, перший рік те, що ми робимо, воно війде в традиції нашим патрульним. У вас прекрасні батьки, я пишаюся, що я в одному ряду разом з ними. Зараз ми продовжимо наше свято. Я дякую Володимиру Євгеновичу, всій міській раді. Ввійшли в наше розуміння, допомогли. В нас будуть тепер велосипеди, і ви побачите, як ваші тато і мама будуть патрулювати на велосипеді. Ми будемо мати хороші комп'ютери і телевізори. І, надіюсь, надалі в нас буде така співпраця, і ми будемо так плідно працювати.
Стаємо в коло. Так, коло, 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 коло. Так, ось таке у нас вийшло коло. Прекрасно. За ручки не тримайтеся, бо ми просто за ручки взялися на той час, щоб зробити коло. Коло у нас вже готове, будь ласка. Ти теж. Так чи ні? Так, тоді виходиш.
Ну та нічого страшного, ти не хвилюйся.
Нас нема сьогодні проігравших, ми просто сьогодні перевіряємо, хто найуважніший. Опускайте ножку, будь ласка, на дві ставайте. Так, присядьте, будь ласка. Запам'ятав. Ну, ведіть мене.
Прямо, вперед, ліво.
Ліворуч.
А потім підняти.
Вперед, потім
Ліворуч.
ліворуч.
Потім
Ліворуч це сюди. Тут три, не може вийти так. Отут дві. Добре. Все, маєте дві, тримайтеся за долоньки, нібито ви йдете гуляти. Отут ціла купа. Розберіться. Ні, от тримайся. Тримайтеся ви. Тримайтеся. Так. Цікаво, цікаво, що у нас виходить?
Мені що, спину хочете зламати?
Будь ласка, а ну спробуй сюди.
Присядь, прикрутися, прикрутися. О, подойди сюди.
Так. Так. А ну, що тут?
Так, ще продовжуємо так.
Добре. Баба! Чуть-чуть.
Так. Ай! І так, які у результати команди номер 1?
Всі згідні.
Дві кульки.
Стой. Ну, давай наполовину вправо. Можешь так сделать? Ну, давай иди прямо. Ще раз.
Стійте, стійте, стійте. Всі інші стоять, замерли.
Рухаються. Можна.
Ну, давай йди прямо. Ще прямо.
Але, Оля, ти маєш завжди позаду бути.
Добре, давай прямо. Ще крок.
А де Миколай?
Там селфі робить.
Ага.
Я свою маму люблю. Я сьогодні рано їв змію.
Ну що, дітки, зачекались Діда Миколая? Славні наші хлопці патрульні допомогли мені під'їхати.
Іди зустрічай.
Ну так добре сидіти.
Давай, давай.
О, ходіть, ходіть, дітки, ходіть. О, дивіться, скільки я вам подаруночків приготував, поки ви там були. Бачите? Ну хто хоче Діду Миколая віршичок розказати? Хто? Хто хоче? Ходи сюди, як тебе звати? Арсеній, ох, який гарний вірш. Арсеній, давай так голосно, так як поліцейський, так голосно говорить. Розказуй віршик.
Куда? А куди ти так далеко?
Громко говори.
І звідти зразу з сім'єю відправляєш у
Ходи.
Біжи і про синичку розкажеш.
Раз, раз. Шановні батьки і діти, дивіться, зараз ваші діти будуть Миколаю розказувати віршик або просто дякувати йому, що він до нас приїхав на свято. Після того він вам вручає вашій дитинці або двом, або трьом подарунок.
Глибокий, я його закидав так.
Саш, може піднімемося зверху зробимо? Ви внучку привели?
У мене внук.
Внук.
Поламав ногу на фізкультурі.
О, Боже.
Якраз не вовремя.